Костянтина Денисова, бійця Легіону Свободи. Пане Костянтине, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, вітаю ваших глядачів.
Окупанти наростили кількість ударів по Запорізькій області, є поранені цивільні, про це повідомляє місцева влада. Як проявляється ось ця активізація ворога зараз на Запоріжжі?
Ну, ситуація гаряча і напружена, якби зараз ворог перейшов до активних дій наступальних, вони намагаються відновити ті позиції, які вони втратили за крайні два-три місяці, плюс намагаються посунути сіру зону від себе в нашу сторону і якби взяти під вогневий контроль наші позиції, якби б'є по тилах. В принципі, вони зараз більше перейшли до таких активних наступальних дій, причому це з обох флангів відбуваються. Я ж кажу, що у них тут вони беруть тим, що постійно молотять з артилерії і там, грубо кажучи, по нашим опорникам, позиціям, по лісопосадкам, або точніше те, що від них залишилося, ті пеньки, якби, і потім уже безпосередньо їхні спецпризначенці, десантно-штурмові підрозділи ідуть там стрілецькі бої, вступають з нашою піхотою. Ну і, звісно, ворог постійно б'є по цивільній інфраструктурі, авіація їхня тут активізувалася, вже давненько такого не було. Хоча, знову ж таки, бувають моменти, коли, ну, в силу погодних умов, там дощ, туман, сніг, то, в принципі, трошки там та ж сама аеророзвідка їхня, дрони трохи пригальмовують свою роботу, але натомість без перестанку працює їхня артилерія.
Їхні спецпризначенці рухаються малими групами, чи вони все ж таки сунуть на вас величезними колонами і застосовують бронетехніку?
Ні-ні-ні, колонами вони не соваються, ні, то хіба що там мотострілки по первах, ні.
Mm.
Спецпризначенці, воно видно одразу, як вони працюють, да, вони маленькими групами під прикриттям артилерії, під прикриттям дронів своїх же теж самих, я вже вам казав у вашому ефірі, що їхні еф пі вішки при, притискають наших хлопців до землі на опорниках, не дають підняти голову, постійно скидуючи на них боєприпаси, а в цей час їхні десантники підбираються до там такої, грубо кажучи, пістолетної відстані, вже починаються безпосередньо стрілецькі бої або закидують наших хлопців гранатами.
А за рахунок чого їм вдається ось така активізація? Вони туди докинули ще живої сили? Чи це всі ті ж, хто там і перебували, просто надійшов наказ наступати?
Е, ну, по-перше, їм треба відновити контроль над деякими ділянками важливими, які вони втратили, е, але втратили вони через героїзм і надзусилля українських збройних сил, не тільки, ну, я маю на увазі всіх, тому що тут багато підрозділів воюють для об'єктивності, і Нацгвардія, і прикордонники, і спецпризначенці, і Збройні сили, Легіон Свободи, і добровольчі батальйони. По-друге, вони все-таки сюди підтягнули певні підрозділи, які мали бойовий досвід і до російсько-української війни, і російсько-українській війні, там, зокрема, на Донецькому напрямку, на стику Запорізької і Донецької областей. До того ж, вони проводять тренування, того ж самого свого поповнення, яке до них прибуває, бойове злагодження. Вони зараз активно посилили підготовку операторів Б П Л А, причому Б П Л А різноманітної направленості, і спостереження, і аеророзвідка, і F P V-дрони, і використання ударних дронів. Ну, але найголовніше, що їм дає можливість досягати мікроскопічних тактичних успіхів ворогу, це те, що у них безліміт по артилерії, і вона постійно молотить, хоча наші хлопці і хлопці з інших підрозділів, вони полюють і точково вибивають російські артилерійські установки і ті ж самі самоходки, але все одно у росіян є відчутна перевага, і вона їм дозволяє за рахунок просто валу арти, вони притискають і нас до землі або просто ну, знищують під ноль там певні ті ж самі лісопосадки, лісополоси, якісь опорні пункти.
Наші війська вже встигли окопатися на зайнятих рубежах і замінувати підступи?
Звісно, ця робота постійно йде. Я ж вам казав, що навіть коли вибивають ворога з певних позицій, там ще треба зачистити, закріпитися, все це зробити.
Угу.
Якби, ну, звісно, понад усе стоїть питання збереження е, солдатських життів. Тому якщо я звертаюся, е, використовуючи ефір каналу «Апостроф», звертаючи е, до волонтерів, благодійників, українців, е, багато є запитів від хлопців на облаштування позицій.
Угу.
Це може бути різноманітні там будівельно-строїтельні запити, то по можливості долучайтеся, будь ласка, допомагайте, тому що в цьому є велика потреба, бо від цього залежить збереження життя і здоров'я наших хлопців.
Ми упродовж нашого ефіру також ще будемо показувати і збір для Легіону Свободи, і, звичайно, ваш заклик також важливий, аби люди розуміли, що потрібні вільні руки не для того, аби вбивати ворога, а і багато інших спеціальностей, багато роботи у війську також знайдеться. Про ті ж самі Б П Л А, які справді дійсно дошкуляють, і вони зараз під час бойових дій надзвичайно ефективні. Чого нашій стороні зараз більше бракує, самих цих пташок чи операторів дронів?
І того, і того. Тому що навіть якщо привезти пташки і дати в руки людям ненавченим, то толку від них буде нуль. От я не вмію користуватись дроном, мені хоч десять їх дай, толку від них буде нуль.
Угу.
Тому займаємося і робили в цьому році підготовку хлопців на дрони по різноманітним е, програмам. Звісно, дрони вони дуже потрібні. До речі, ваші колеги колись нас запитували про те, чи отримували ми дрони по програмі «Армія дронів». Кажу чесно, ні. Зазвичай всі е, дрони, що у нас є, це виключно волонтерські, а, е, там наші дівчата, волонтери Легіону Свободи збирали і нам закуповували, передавали, або якісь благодійні організації.
Угу.
Тому тут треба державі спростити умови для виробництва і допуску до експлуатації цих дронів. Ну, ми вже чули, да, розмови, що те, що ледь не в кожному українському гаражі зараз паяють дрони, то е, треба максимально спростити їх доступ до військ, тому що дрон може жити від п'ятнадцяти хвилин до трьох годин. Ну, звісно, якщо пощастить, він пару днів проживе, але і росіяни, у них тут багато стоїть зенітних установок, які працюють по нашим дронам, плюс у них стоять реби, якими вони душать і садять наші безпілотники, та і взагалі, ну і ті, і мотострілки їхні, я маю на увазі ті, хто нам протистоїть, теж навчилися їх збивати, тому нам треба, ну я ж кажу, що максимальне спрощення, дебюрократизація і вперед, щоб якомога більше такої техніки зараз заходила в різноманітні підрозділи.
Дійсно, дрони – це такий розхідний матеріал, який, можливо, не такий дороговартісний, як інша західна техніка, але він справді береже життя наших військових і допомагає надзвичайно у бойових діях. Що можна сказати про погоду на запорізькому напрямку? Яка вона зараз, допомагає чи навпаки заважає?
Ну, погоді байдуже, хто з якої сторони стоїть. У нас е, крайній тиждень, так, е, то дощ, то сніг, то туман, то слякоть. Звісно, це накладає свій відбиток на використання е, техніки, накладає е, певний відбиток на побутові умови перебування хлопців, на умови ведення бойових дій. Те ж саме я вам казав, що якщо там сильний туман чи дощ, сніг, то це трохи пригальмовує використання безпілотників, як з нашої, так і з російської сторони, але росіяни то все компенсують просто посиленням роботи своєї артилерії.
Про те, що окупанти не збираються зупинятися, про це говорять і Західні розвідки, зокрема німецька, писала про те, що Путін хоче захопити і Харків, і Дніпро, і Запоріжжя. Це нібито його плани на наступні два роки. Натомість кажуть, що Україна обирає нову стратегію проти Росії – це зберігати життя наших військових і якомога більше знищувати ворога, ставати в стратегічну оборону і лише ось виснажувати окупантів. На вашу думку, це раціональна стратегія зараз?
Ну, ми солдати, ми будемо виконувати ті задачі, які нам поставлять. Вам будь-хто підтвердить, що в армії накази командирів не обговорюють. Армія – це не та структура, їх треба виконувати. Або, як казав мені, я досі пам'ятаю розмову з одним офіцером, таким толковим, досвідченим, він казав, якщо ти не вмієш, тебе навчать, якщо ти не розумієш, тобі пояснять. А якщо ти не хочеш, тобі створять ці умови, щоб ти виконав поставлену е, задачу. Звісно, нам, е, ну, ми вже е, багатий маємо бойовий досвід, е, я маю на увазі Сили безпеки і оборони, то треба його проаналізувати, зробити висновки вже з прицілом на наступний рік. Звісно, дуже потрібна техніка і дальнобойна артилерія, і техніка для розмінування, ті ж самі дрони. Стосовно зведення захисних фортифікаційних споруд, то тут, на мою думку, треба, ну, звісно, наші хлопці окопуються, але тут і готувати стратегічні лінії оборони, і має і центральна, і місцева влада до цього підключатися. Тим паче можливості для цього є. Якщо продивитися тендери, які зараз прозоро вилітають, то дуже багато різних строїтельно-копательних робот відбувається в тилу, там перекладання асфальта, бруківочки, то, звісно, можна трохи гроші перенаправити. Для цього треба тільки рішення відповідних місцевих рад, ніхто їм в цьому не заважає, а суспільство і військові навпаки подякують. Е, Да, ну зараз, ну, в принципі, можливо, я б не сказав, що вже перейшли до стратегічної оборони, але зараз уже, ну, такий доволі велика частина зусиль спрямовується саме на стримування наступальних дій росіян. Я маю на увазі ті ділянки Запорізького фронту, де стоять наші хлопці, свободівці. А це, ну, я кажу виключно про ці ділянки, бо це не є навіть загальна картина по Запорізькій області. Ну і, звісно, дуже, я ж кажу і повторюся, дуже потрібна технічна допомога західних країн і в плані підготовки наших воїнів, і, і технічного забезпечення, насамперед техніка для розмінування, тому що росіяни замінувалися, ну, просто до одуріння в різноманітний спосіб і з використанням різних там заборонених методів, які заборонені міжнародними конвенціями. Ну, для росіян це не дивно, вони е, ведуть війну забороненими методами. Ми ж бачили, що вони військовополонених наших розстрілюють, е, хлопців і не шкодують цивільне населення. Ну, Тому, я ж кажу, треба робити висновки з прицілом на двадцять, на ведення бойових дій у двадцять четвертому році.
Коли передадуть західні винищувачі і коли наші військові будуть розуміти, що є прикриття авіації, змінить це хід бойових дій?
Ну, я не фахівець в авіації, не буду тут ися корчить такого великого стратега.
Угу.
Е, ну, звісно, це до-, дозволить принаймні е, досягнути, ну, не повного, але хоч якогось паритету на полі е, бою, тому що, ну, зараз тут в Запорізькій області е, росіяни активно використовують свою фронтову авіацію, е, працюють і там проводять ті ж самі скидання, ну, бомбометання по тій же самій там Оріхівській, Гуляйпільській громаді, по е, тилах наших, то, звісно, тут е, треба посилення цього авіаційного компоненту, але ми ж маємо навіть, ми на своєму такому солдатському рівні розуміємо, що дати літаки – це ще там, може, десять відсотків успіху, треба ж відповідно і навчити пілотів, відповідно має бути інфраструктура, ремонтна база, там, ну, як підать, виникнуть питання з паливом відповідної якості, тому що я сумніваюся, що е, американські літаки будуть літати на розбадяженому паливі, а, на жаль, е, в нашій історії неодноразово були такі випадки, коли там бадяжили паливо, десь там наліво толкали і так далі. Відповідно, тут дуже багато технічних питань. Це нам так іноді здається, що якась там є паличка-виручалочка, дали і вперед. Ні, так не буває. На війні все дуже складно і багатоаспектно. Я вам це кажу відповідально як людина, яка організовувала ті чи інші процеси для своїх побратимів і для хлопців з побратимських підрозділів. Воно так іноді здається, що раз-два там порішали і побігли. Ні, як підать, вилізе купа всяких нюансів, які треба врахувати, подивитися і придумати, як їх максимально швидко подолати для того, щоб досягнути максимального успіху на полі бою.
Ще хочу поговорити з вами про людей. Зараз помітно в тилу, що посилилася мобілізація. Добровольців стає все менше, натомість роздають повістки, можливо, менш вмотивованим людям. Чи погоджуєтеся ви з тим, що коли людина проходить вишкіл і вже йде безпосередньо на фронт і починає відчувати себе військовослужбовцем, починає відчувати ту відповідальність, то ця мотивація, вона набирає обертів?
Ну, я би не сказав, що бракує добровольців.
Угу.
Добровольці є, е, можливо, е, для них треба створити більш сприятливі умови, щоб вони могли потрапляти в мотивовані підрозділи. От якщо до мене хлопці звертаються, то я їм рекомендую йти в наші свободівські підрозділи, тому що це ідеологічні підрозділи, створені добровольцями, якими командують добровольці. Для того ж ми бачимо навіть і для мотивованих людей зараз створили ну, низку, низка рекрутингових кампаній проводить набір в ті чи інші підрозділи. Та ж сама гвардія наступу була створена. Тому, ну, мотивованих людей достатньо. Головне їм дати можливість, знову ж таки, щоб людина йшла працювати в, на, ну, враховуючи свій фах, професійний досвід, щоб, грубо кажучи, айтішника або оператора безпілотника не ставили штурмовиком в звичайну піхоту. Я, на жаль, знаю такі випадки, коли хлопці ще за часів АТО ООС, прослуживши три-чотири роки в аеророзвідці, будучи класними операторами Б П Л А, прийшовши в Т Ц К, їх просто там запхали в якусь піхоту, рить окопи. Ну, потім, звісно, вони стали на ту позицію, якою вони, ну, вміють користуватися. Тому, а стосовно, ну, підготовки, мені невідомі випадки, щоб людей без підготовки прям так уже там кидали в якусь, ну, на якусь там ділянку фронту. Всі проходять відповідне навчання. Просто, знову ж таки кажу, нам треба більше зробити таку, ну, знаєте, щоб людина йшла на певну посаду, грубо кажучи, там, ну, надавати військовим частинам під їхні е, потреби хлопців, щоб вони е, максимально там ефективно використовували свій ресурс. От я, наприклад, ну, я не хожу кожен день на штурми, не сижу кожен день в окопі. У мене є трохи інші завдання, виходячи з мого професійного е, досвіду, який я мав до того, як підписав контракт і пішов служити. Я виконую інші завдання, не менш важливі для перемоги і для ведення бойових дій. І якби тому я ж кажу просто, що, ну, мене командування поставило на цю посаду, я цим і займаюся. Відповідно, цим і, ну, така модель може використовуватися в інших підрозділах, ніхто ж не, не створює для неї перешкод. І мені здається, ну, на мою думку, що е, у нас дуже багато е, зараз хайпу довкола певних там е, телеграм-відосів, які показують там ті чи інші, м'яко кажучи, не зовсім вдалі приклади мобілізації або залучення людей до війська, то, відповідно, треба е, показувати більше вдалих прикладів, як там людина пішла, мобілізувалася, або її направили там в певну, певний підрозділ, вона е, ну, воює за своєю військово-обліковою спеціальністю, вона досягає е, певних успіхів.
Угу. Угу.
Ну, більше, знаєте, таких е, позитивних прикладів наводити. Я тут, до речі, можу розповісти і позитивний приклад, коли свого побратима е, е, запропонував каналу «Апостроф», і про нього на День добровольця зняли відео. От він був керівником, е, ну, працював на керівній посаді до мобілізації в армію.
Угу.
І в армії служив на командирській посаді. У нього, відповідно, і підрозділ чудово себе е, проявив в бойових діях. Хлопці досягли, ну, реальних результатів, а то просто людина використала свій досвід такого, ну, менеджменту на військовій службі, от він і результат. Тобто, я ж кажу, в цьому плані, але тут має бути і, ну, рух назустріч з боку засобів масової інформації, щоб не поширювати якісь, знову ж таки, невдалі приклади, а навпаки, більше позитивних, якісних прикладів показувати, і тоді, ну, зміниться і ставлення до тої ж самої мобілізації, до престижу військової е, служби, тому що є гарні підрозділи, які дійсно чекають хлопців, ну, їм показати там, ну, така має бути комплексна програма військово-патріотичного виховання, підвищення престижу військової служби і позитивного образу захисника України.